З нами на зв'язку керівник Львівської митниці Андрій Кузнік. У нас є ряд запитань до вас. Вже закінчується рік. Я думаю, можна вже підбити підсумки роботи Львівської митниці. Розкажіть, зокрема, що за останній місяць вдалося зробити.
Добрий день. За останній місяць наші показники роботи доволі таки непогані. Ми завдяки роботі бізнесу у Львівському регіоні перерахували до державного бюджету 6 мільярдів і майже 700 мільйонів гривень, що на 1 мільярд і 300 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Крім того, складено 150 протоколів про порушення митних правил вартістю предметів правопорушень більше, ніж на 18 мільйонів гривень. Крім того, нами оформлено 6,5 тисяч тонн гуманітарної допомоги та більше ніж 5 тисяч транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги, які їдуть на сили оборони для підтримання боєздатності наших підрозділів.
Знаємо, що вже рік працює автоматизована система оформлення гуманітарної допомоги. Нагадайте, будь ласка, для чого вона була створена і чи задоволені ви результатом її роботи?
Це була створена нова система і новий реєстр отримувачів гуманітарної допомоги, де реєструються одержувачі, самі подають декларацію. У водія є тільки номер цієї декларації, ми її знаходимо в базі і оформляємо. І, в принципі, вона спростила нам здебільшого контроль за використанням цієї допомоги, бо всі одержувачі гуманітарної допомоги зараз звітуються перед Міністерством соціальної політики. Тому ми здійснюємо безпосередній контроль саме під час перетину в пункті пропуску.
Чи зменшилась кількість зловживань, чи зекономився час? Що в такому випадку?
Зменшилась кількість зловживань, економія часу точно зменшилась, бо не треба це від руки виписувати, порівнювати щось, отримувачі гуманітарної допомоги заздалегідь одержують дані, вносять їх в декларацію, і ми тільки звіряємо їх під час перетину.
Угу. Згадаймо і програму доступності для маломобільних груп населення. Знаємо, що ви вже активно її впроваджуєте на своїх пунктах пропуску. Розкажіть, що вдалося вже зробити?
Наразі ми привели до вимог, ті, що перед нами ставили, і зауваження, каже наш представник уповноваженого, з прав людини. Ми наразі привели пункт пропуску Краківець до цих вимог, ми встановили пандуси завдяки нашим партнерам, і встановили кнопки виклику співробітника. На Раві Руській ми плануємо теж наступного року вже допрацювати доступність, а пункт пропуску Шегині під час реконструкції теж буде виправлено всі ті зауваження, які були нам надані.
Розкажіть, хто долучився до покращення доступності на львівській митниці? Завдяки кому це вдалося зробити?
Не до покращення доступності на Краківці долучився небайдужий бізнес, а саме суб'єкти, які перебувають в Європейській бізнес-асоціації. І ми їх за це визначали і їм дякували за це. Крім того, це долучилась і Львівська міська рада, взагалі до поліпшення Краківця долучилась і Львівська міська рада, і обладміністрація, і деякі ще ОТГ, які ми теж дякуємо за цю допомогу.
Знаємо, що пункт пропуску Краківець, про який ви говорите, дуже активно там проводяться ремонтні роботи, оновлюються. Розкажіть, що ще там вдалося зробити, окрім впровадження програми доступності?
Ще ми відкрили там кімнату матері і дитини, ще відкрили гендерний центр, де можуть люди отримати і допомогу, і роз'яснення щодо і прав людини, і можливих проявів незаконної діяльності щодо людей, ну, до прикладу, там, торгівлі людьми. Так, деякі під час відкриття я почув деякі випадки такі, що ну, просто аж мороз по шкірі, коли жінка з трьома дітьми намагається виїхати, спастись щоб в Європу, і їй має приїхати і забрати якийсь там волонтер європейський. І вона приїхала до одного з фондів, який допомагає, і допомагав нам відкрити наш гендерний центр. І під час розмови там дізнались про те, що це можливо є. Тобто задали питання жінці, а де ви знаєте, звідки ви знаєте цього волонтера, як ви познайомились? І зрозуміло так, що там ніби сам волонтер вийшов на неї ні звідки. І коли запитали в нього, дайте нам хоча б свій паспорт, то він просто зник. Тому могла бути використана якраз в торгівлі людьми дана жінка.
І в нашому гендерному центрі якраз ці проблемні питання і піднімаються, і можна там отримати допомогу. Цьогоріч для того, щоб більш зробити зручнішим і сучаснішим пункт пропуску Краківець, керівником поста було залучено субвенції більше ніж на 4 мільйони гривень. За рахунок цих субвенцій ми поліпшили і доступність в пункті пропуску, і придбали новий трактор багатозадачний, я би так сказав, що він може і траву косити, і сніг прибирати, що зараз є актуальним на даний час у зв'язку зі снігопадами, з погодними умовами. Тому, дякуючи нашим і ОТГ, і Львівській міській раді, і обласній адміністрації, завдяки їм ми зробили наш Краківець більш сучасним і модернізованим.
Бачимо, львівська митниця стає відкритішою для громадян і вас запускають двосторонній зв'язок. Розкажіть, як це виглядатиме?
Ми зараз збираємо питання. Ми розмістили в Фейсбуці форму, де можна розмістити своє питання. Ми будемо бачити, хто розмістив, яке питання. І я думаю, що раз на 2 тижні в онлайні буду виходити і відповідати на найактуальніші питання.
Тобто цю анкету можна знайти на сторінці у Фейсбуці Львівської митниці, правильно?
На сторінці на Фейсбуці Львівської митниці і на моїй особистій сторінці.
Угу. Ну і, звичайно, перед різдвяними святами буде наплив подорожуючих. Чи вже готові до цього?
Ми завжди готові до напливу подорожуючих. У нас всі пункти пропуску працюють в штатному режимі, якихось затримок в нас не відбувається.